Ми вибрали найбрудніше озеро, яке тільки могли знайти. Старий насос. Кришталево мутна вода. Це срібло впорається із такою водою. Ми вам це доведемо. Подивіться на цю юшку. Можливо, їсти це й можна, але купатися ні. Для того, щоб тут все було добре, нам потрібно використати засіб це срібло активний кисень. Наливаємо на п'ять кубів з розрахунку сто мілілітрів на куб. Рівно п'ятсот мілілітрів. Обережно вливаємо по периметру басейна. І тепер треба буде почекати вісім-десять годин. Так, пройшла майже доба, нічого не змінилося. Можливо, причина в тому, що в нас відсутній фільтр. Включаємо фільтр. Для того, щоб правильно використовувати картриджний фільтр, ви маєте пам'ятати, що його самого ніколи недостатньо. Його потрібно посилювати синтепоном. Обережно закладаєте його з-поміж ребер картриджного фільтру. Після того закладаємо її в корпус насосу. Обережно, щоб не загубити цю гумочку. І закручуємо. Все. Нарешті ми вже ввімкнули фільтр. І все ж таки в басейні продовжує відбуватися щось неймовірне. Нам потрібний справжній серйозний захист води для басейну. І це тільки це срібло. Так, прийшов час додати це срібло. Після того, як ми влили активний кисень, в воді пішли якісь процеси, але осад так і не випав. Вода досить мутна. Не видно ані дна, ані стінок басейну. Тому саме час ввімкнути фільтр, що ми зробили, і додати це срібло. А ми продовжуємо. Вода все ще мутна. Додали активний кисень, додали засіб це срібло. І що? Зрозуміло, що? Значить, тут забагато кальцію і, можливо, металів. Тому додаємо декальцій. Складна вода, але все ж таки рішення є. Після декальцію маємо ось таку картину. Трясся його матері, басейн все одно мутний. В будь-якому разі проблема не тільки зверху, всередині, а й на дні. Тому для того, щоб прибрати дно, нам необхідно шланг, щітка та штанга. Може бути будь-який шланг без дірок, будь-яка щітка від будь-якого пилососу з діркою і будь-яка палка, яка може тримати щітку у ваших руках. Під'єднуємо штангу до щітки. Занурюємо щітку в басейн. Топимо шланг, щоб він заповнився водою. Шланг під водою. Затискаємо отвір шланга рукою і викидаємо назовні. Шланга починає йти вода. Пилососимо дно.
Притримую шланг рукою і працюю пилососом по дну басейну. Блакитні плями – це там же, де трошки проглядає дно. Коричневі – це там, де все ще є бруд. Працюємо. Усі, хто кажуть, що дно бас... що басейн просто мутний, але ми бачимо, що на дні значно більше муті. Тож починаємо пилососити басейн і отримуємо блакитну плямку. Навіть трошки вже видно квадратики. Не передає, телефон не може сфокусуватися, все ж таки муть для нього найголовніша, як і для деяких клієнтів. Тож ми обережно пилососимо увесь бруд. Ось так виглядає басейн після того, як ми пропилососили дно. Вода все ще мутна, але вона вже дещо змінила колір. Як ви бачите, коричневого стало менше. Якщо це нас би заспокоїло, ми б заспокоїлись, але ми не вгамовні. Ми знезаразили воду, ми додали декальцій, ми додали основний засіб. І тепер час боротися з каламутністю. Ми навіть пропилососили дно. Флок Про. Так, саме він має нам допомогти. Набираємо трошки води з басейну. Відкриваємо Флок Про. Насипаємо одну кришечку, це двадцять п'ять грам. Приблизно двадцять п'ять грам ось має вигляд ось такої кришечки. Засипаємо. Ховаємо від дітей. Розмішуємо. Вливаємо по периметру басейну. У басейні дещо видно дно, але він все одно мутний. Хоч і видно дно, мутний все одно. Тому нам потрібна наступна хімія. Коагулянт. Розводимо флокулянт водою з басейну і розливаємо по периметру. Після додавання гідрофлоку ми помічаємо у басейні брудні плями. Їх треба спилососити. Беремо щітку, беремо шланг, топимо щітку в басейні і шланг топимо також там. Повністю треба занурити його у воду. Водичка з'явилася, затискаємо трубу рукою і викидаємо з басейну. Все, вода пішла. Тепер обережно, дуже обережно пилососимо плями. Подивіться, наскільки прозоріша вода стає за щіткою. Здавалося, вона мутна, але насправді це осад. Закінчимо прибирання ми вже на такому басейні. Маленька плямка лишилася, басейн вже значно чистіший. Ну і ось нарешті результат. Поміряємо P H, беремо тестер, додаємо таблетки, струшуємо. P H на рівні сім і вісім. Басейн ще трошки постояв і став майже ідеальним. Продовжуємо збирати осад нашою шваброю. Без фільтра пішов вже третій день. Це срібло впорається із такою водою. Ми вам це доведемо!